Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Роман Червінський свідомо пішов на знищення своєї кар'єри, коли розкрив себе і доповів народу України про зраду у вищих ешелонах влади, пише Олена Холодюк, далі мовою оригіналу. Таких, як він, бояться зрадники. Для мене відношення людини до справи ув'язнення полковника контррозвідника Червінського є одним з небагатьох маркерів поділу на свій і чужий, як і випадок з сержантом-розвідником Ярославом Журавлем. Сьогодні, в день народження Романа Червінського, приєднуюсь до побажань своїх найскорішої свободи, міцного здоров'я, сил, витримки. А ось що говорили пілоти, які прорвались в суд до Червінського. Далі відео мовою оригіналу.
Числа. Всю авіацію України. Не було де літака поставити. Ми приїхали самі.
Да.
Пілоти голі босі в носках поприлітали, рятуючи літаки, вони спали на дерев'яних піддонах. Ми зі школи-інтернат вивозили матраси, вибачте, обвісці, для того, щоб пілотам в бункері було на чим спати, щоб вони на деревині спали. І в цей час заїжджає С Б У, заїжджають, ми з інтерната вивозимо матраси, а туди цивільні машини з херсонськими номерами заїжджають. Я питаю, ви хто? Ми СБУшники з Херсона, з сім'ями, з дітьми, почекайте, ви мали всіх евакуювати, а самі передягтися в цивільне і там лишитись.
Угу.
І захищати, а не втікати.
А ви знаєте, Баканов.
По чийому наказу? Де Баканов? Так де Баканов?
Менти і СБУшники втекли перші.
Баканов свідчення дає на мене. Баканов дає свідчення, що я по фотографії, і оце прокурор підтримує, по фотографії, яка була знята російського літака під нахилом, я зрозумів, що це Ф С Б. Розумієте, який він розумний младший лейтенант?
Це глум. Це просто глум.
Клоуни, клоуни, зібралися клоуни, понабирали собі продажних прокурорів, і вони підмахують їм. Все.
Так, так за що ви судите?
Артисти, а не прокурори.
Кого ви за що судите?
За Баканова.
Кривавий дев'яносто п'ятий квартал ви.
Так
Да, дев'яносто п'ятий
От
їх же ж
квартал.
і все.
здадуть потім, криша ваша вас здасть, хлопці,
Ну це...
Першими.
прокурори.
Думайте, що ви творите.
Да.
Або захищайте Україну, або уйобуйте нахуй сюди.
І де, і де Червінський переховувався, да? Тому що за декілька днів перед затриманням він давав відкрите інтерв'ю Марині Данилюк Ярмолаєвій.
Сто процентів.
Ну, на це, на шоу-бізнес.
Вони, вони про це дізналися і лякали мене, що якщо вийде інтерв'ю, тебе типу.
Вони думають, що це буде вічно продовжуватися це царство Єрмака.
У мене був документ, мене, ну, перед цим мені погрожували, да? І в мене був документ, паспорт на інше ім'я з собою завжди є, на всякий випадок, зустрічі чи ще щось.
Ну, я.
Так я реєструвався в готелі чи в санаторії під своїм документом, не під цим, я не ховався ні від кого.
Так.
Що перших десять тисяч доларів попросили в мене. Я зустрівся з Андрієм Єрмаком особисто. Він сказав, що я буду зараз розрулювати призначення в С Б У. І потім через два дня до мене приходять і кажуть, нам соромно тобі говорити, в тебе нема десять тисяч доларів за зустріч.
Що доларів немає.
Тобто такса десять штук.
Да, є диктофон. І все. Я не вірив цьому спочатку. От чому я впевнений, що Андрій Єрмак е, ну, зрадник? Тому що це російська стратегія корумпувати всіх отаких от е, розумників, які біля нього. І він же завтра нічого не скаже. Він буде робити все, що йому скажуть. Корумпували, дали заробити три рубля. Все, він уже з ним як зайчик. І він буде робити все, що йому скажуть. Посадити того посадить, тому що ти сядеш, якщо ти не сядеш. І все, вони формують таких, тих, хто готовий продати все, всі свої, ну, совість, все, що підряд, ну, що в нього є.
Ну так а хто прийшов до «Слуг народу»?
Да, і вони, і потім, коли я побачив ці двадцять зустрічей, де він де, скрізь каже, що да, ми тебе призначимо, будеш займатися тим, тим, ми мафія, там, Зеленський, Єрмак і так далі.
Подивіться.
Так що, знаєте, коли е, одна людина високопосадова сказала їм, що є такі записи, а був тоді Єрмак і Зеленський співпрацювали, Зеленський, знаєте, що спитав? А про мене там нема нічого. Отак, це так було. Це реальна інформація. Ось за що доганяють. І доганяють мене ще за тупо, тому що коли я тільки сів, до мене прийшли люди, один з моїх захисників, не буду казати хто, і кажуть, підтверди, що це записи Дениса Єрмака, що ти тобі їх замовляв один з там, якихось людей. І друге, і погоджуйся на условний срок, і тоді тебе випускаємо сьогодні. Отак приходили. Прийшли реально. Будь ласка. Тому ось за що доганяють. За Дениса Єрмака, за Вагнергейт і так далі. За те, що розказав цьому співробітнику цієї комісії, де крадуть гроші.
Ну, а
І через п'ять днів в мене вже кримінальна справа.
то е, по Вагнергейту, ну, це фактично, що Зеленський здав, злив Лукашенку вагнерівців. Це вірно? Ну, це, це державна
Він же сам,
Зараз всі почули.
зрада.
він сам визнав, він сам визнав в інтерв'ю, що він позвонив Лукашенку.
Державна зрада.
Двічі.
Нам один з керівників розвідки так і
В двох інтерв'ю.
Да, да.
підтвердив, що це він їм порадив так зробити. Вони не хотіли, вони боялися сваритися з Росією, і вони так собі придумали, що ми позвонимо Лукашенку, обманемо його, що нібито, да, що, що нібито вони приїхали е, революцію в Білорусі робити, він на них
Слухайте, це, це сенсація.
Ага.
розізлиться і нам їх віддасть.
Ага.
Отакі вони роботники, виходить. Отак вони все роблять. І фальсифікують справи так само. Як-небудь дали команду, ви робіть. І сценарій пишуть. От я пам'ятаю, мене навіть мені скинули відео вже Подоляк. Тільки мене затримали, він вже, він вже знав всю справу, він вже розказував, що Червінський там сам незаконно пішов, робив Подоляк, офіс президента. Так це от все, що він розказував, тут написано. Ви там собі написали сценарій, як буде красиво для дев'яносто п'ятого кварталу, і все, віддали слідство. А ці бідні хлопці ходять, пишуться, а доказів немає. І ми кажемо, де докази?
Карл Волох в той же час зазначає наступне. Перше, Червінський чи не першим публічно озвучив те, про що маса людей говорили лише між собою. Ми прекрасно розуміємо, що відмова готуватися до війни, відкриття московицькій армії, основних напрямків наступу на Україну – це ніякий не про, а змова і зрада. Ми знаємо, хто за цим стоїть, а чого не знаємо, легко встановимо.
Ми терпимо рівно доти, доки тривають бойові дії. Щойно закінчиться, прийдемо до всіх. Друге враження таке, що це його передпосадочне інтерв'ю зняло певні обмеження, котрі люди на себе накладали в своїй критиці влади. І багато хто заговорив про зраду вголос. Третє, не думаю, що це саме той ефект, на який розраховувала влада, даючи команду розправитися з розвідником. Четверте інтерв'ю Зеленського скандинавські медіа, де він пророчить війну на десятиліття, лише давайте нам зброї гроші, це не просто тупість і цинізм, а крик відчаю до когось, хто вкладає йому ці тези, дійшло, що день, коли буде підписане припинення вогню, стане початком зворотнього відліку для московських агентів і зрадників у владі. А от Зіновій Бібрецький вчергове зазначив наступне: коли генералам набридне самодурство ухилянта. В середині квітня дві тисячі двадцять другого року блазень змусив Залужного звільнити Муженка. Після героїчної оборони Миколаєва відсторонив генерала Марченка. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року звільнив командуючого Т Р О Танцюру, посадив полковника Червінського. Днями звільнив бойового генерала Гордійчука з посади начальника ліцею імені Богуна. Тобто, підсумовуючи факти, Банкова втручається в керівництво Збройними силами, в обхід головнокомандувача. Це ж заявив Роман Червінський, як з Офісу президента давали вказівки не підривати мости двадцять четвертого — двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого. Про це згадував у своїй статті в журналі «Тайм» Саймон Шустер, коли казав у своїй статті, як з Офісу президента дають вказівки безпосередньо командирам бойових частин на передовій. І тепер ще одне наочне підтвердження, коли М З Ч втручається в діяльність З С У, вже в частині призначення звільнення вищих командирів З С У, ігноруючи Залужного, бо фактично влада в Україні узурпована Єрмаком Офісу президента, якому президент неконституційно передав всю владу. Сам президент лише грає медійну роль президента України, як і раніше грав у серіалі «Слуга народу». Все це не можна трактувати по-іншому, як диверсію оманських єрмаків проти З С У під час війни. Стаття Залужного вийшла синхронно з матеріалом Саймона Шустера в журналі «Тайм», де Зеленський зображений звичайним блазенем, який зірвав мобілізацію та оточив себе приблудними поцами, які самі не вірять у його успіх. Стаття Залужного вийшла практично того ж дня, коли конгресмени з Республіканської партії С Ш А вимагали від Байдена та Зеленського дати їм чітку відповідь, якою вони бачать перемогу України, що для неї потрібно і в який термін ця перемога може бути досягнута. Залужний за фактом чітко відповів на запитання американських парламентаріїв замість гундосиків Зеленського. А ще Залужний сказав, що для перемоги потрібні реби і що нас врятує аналог винаходу пороху. Порошенко миттєво відповів на інтерв'ю Залужного: ми запускаємо виробництво потужних РЕБ-систем. Інвестуємо у цей проєкт сто п'ятдесят мільйонів гривень. Або не втік при владі, а вже п'ятий рік і зміг налагодити велике крадівництво, знімати гундосі відосики та виконувати наказ з Москви на розстановку верхівки С Б У перед повномасштабним вторгненням. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.